Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В каталозі номер 17 ми маємо чудову новиночку. Це фланкер аромату Possess.
Possess Absolute Man.
Аромат зроблений у Польщі, має об'єм 75 мл.
Строк придатності 07.28. Пробуди в собі героя з ароматом, в якому пряна нота чорного перцю огортає епічною аурою мужності та благородства. Верхні ноти – чорний перець, кардамон, чебрець. Ноти серця – лаванда, герань, кориця. Кінцеві ноти – амбростар, бензоїн, сандал. Легендарні аромати, натхнення легендарними персонажами. Композиції Possess засновані на історіях найвпливовіших постатей зі світу міфів та легенд. Вони натхненні чудовими інгредієнтами, а їхні сміливі ноти дарують незабутні враження.
Аромат натуральні інгредієнти, високоякісні і натуральний спирт. Має тиснення на коробочці.
Епічна аура цієї сміливої, динамічної парфумованої води розкриває абсолютну героїчну силу. Пряні вибухи свіжого чорного перцю випромінюють потужну чоловічу присутність у деревному ароматі з теплою корицею та насиченим сандалом. Перетворюй кожний виклик, з яким ти стикаєшся, на беззаперечну перемогу. Стираючи межі між вічними богами та людьми, кожне розпилення сучасної парфумованої води наповнює силою та рішучістю, де перемога – це єдиний вибір. Верхні ноти аромату чорний перець, кардамон і чебрець на відкритті роблять аромат достатньо гострим і пряним. І, до речі, за переказами, давні греки присвячували квіти чебрецю богині Афродіті і вважали головними їх властивостями оберігати сон, здоров'я і кохання. Чебрець спалювали і обкурювали житла, аби очистити їх від усіляких хвороб і лиха. Нота кардамона на розкритті має дещо підтон евкаліпта і камфори.
А ноти серця – це ніжна лаванда з м'ятним підтоном герані і шляхетним, теплим, солодким, ніжним ароматом кориці. Кінцеві ноти ми тут бачимо ампрастар – це елемент, який покращує стійкість аромату. Бензоїн – це органічна сполука, яка має аромат камфори і ніжний чуттєвий аромат сандала. По ітогу ми маємо досить складний, пряний, водночас ніжний і наполегливий аромат, який точно запам'ятається.
Це однозначно преміальний аромат, дуже таке враження такого дорогого парфуму. Він достатньо ніжний, не різкий і дуже приємний. Навіть на першому нанесенні, коли він найбільш різкий має бути, він звучить дуже ніжно і толерантно. І відчувається, що він дійсно такого натурального складу. Тобто жоден інгредієнт з аромату не дратує.
Нагадує букет цінних натуральних ефірних олій.
Він і не такий, і не солодкий. Елегантний аромат, такий в нього преміальне звучання. Дуже приємний. Ну і взагалі Possess – це історія богів. Прекрасний аромат. І якщо ви оберете саме Possess Absolute Man, це буде такий знак вашому партнеру, що ви його дуже цінуєте. І подивіться, яке пакування. Подивіться, це схоже на колесницю богів або героїв. Це дуже виглядає. Прекрасний аромат. Мені надзвичайно сподобався. Він і ніжний, і такий, просто такий букет з достатньою гостротою. Відмінний аромат. Дуже приємна, дуже приємна новинка. Однозначно, однозначно можна рекомендувати. Тут на коробочці є таке тиснення шашечками. Взагалі відмінно, подивіться.
Аромат шлейфовий, стійкий. На одязі стійкість аромату більше 10 годин однозначно. Чесно кажучи, я залишила цей аромат особисто для себе, оскільки дуже люблю ноти лаванди, а тут вона переважає, доповнена шляхетними нотами кориці і теплого сандалу.
І ось він трошечки розвіявся і стає тільки приємнішим. Букет навіть якось збагачується, розкривається.
Дуже приємний аромат.
Швидше нагадує композицію дорогоцінних ефірних олій, аромат лаванди з м'ятними нотками герані, шляхетними підтонами кориці, сандалу, камфори, евкаліпту, відмінним шлейфом і стійкостю.